Вітаю, з вами Борсук. Різниця, все, що вам потрібно знати поміж Simplex Lite і Simplex B T, це цінова політика десять тринадцять. Далі, ось тут немає модуля для безпровідних навушників, ось тут він є. Далі, ось тут є одна програма плюс у порівнянні з Lite, це саме друга. Різниці не робить абсолютно, все рівно ходимо на першій програмі, яка тут є. Режим всі метали теж тут є. Далі, що стосується котушок, маленька снайперка середнього розміру двадцять вісім. Ось тут штанга карбонова, жорсткіша, більш класна і легша. Ось тут звичайна пластикова класична. Далі, щодо е, самих тестів даних приладів. Якщо я ось таку катушку встановлю сюди, то будуть характеристики в нас ідентичні, як у Б Т. Єдине, я ж кажу, то, що ми втратимо, це то, що немає безпроводного модуля. Якщо плануєте з часом придбати безпровідні наушники до лайта, то в пріоритеті, звичайно, залишається цей девайс. Чи вигідно взяти лайта і придбати е, наушники е, до нього? Ні. А чи придбати ось таку катушку? Теж ні. Краще відразу купувати, якщо є можливість, ось БТшку, тому що різниця буде десь, якщо окремо докупляти катушку, десь плюс там три тисячі гривень, якщо я не помиляюсь. Тепер до тесту. Лемісний динарій. З проходу на висоті десяти сантиметрів легко. Залізо не бачить. Динарій на глибині двадцяти двох сантиметрів, помах сантиметрів десять над ґрунтом плюс. Все просто чітко бачить. Далі переходимо до гудзик гірка на глибині п'ятнадцяти сантиметрів. В принципі, має брати, напевно. Таке собі проскакує і дев'яносто вісім, і двадцять чотири, і сімдесят сім. А де нема сигналу, там мовчить. Ну, не дуже, але бере. Далі. Накінечник бронза. Вицепляє, де нема, мовчить. Далі п'ять копійок, царизм, глибина тридцять сантиметрів, вожу на п'ятнадцять зверху десь. Вицепляє впритул. Все доволі чітко. Далі. Залишаємо даний прилад. Беремо лайт. В лайта перевага то, що він легший, краще в смітниках працювати. І, скажімо, такий пляжний режим для підводного пошуку. Теж на тій самій програмі можемо і з тими налаштуваннями, саме і не тими, відлаштовуємо.
Пробуємо. Навіть стабільніше. десять сантиметрів то нема, то рідко в одну сторону. Трішки нижче, чітко. Ну і впритул, звичайно, теж. Йдемо далі. Залізо. Чітко відсіяло. Йдемо до динарія з прохода на двадцять два сантиметри, наводимо десять, навіть плюс сантиметрів зверху. Ну, зараз зацепляє. Тобто цікавий прилад, <laughs> тим паче ходити поміж грудок, отак, пролазити туди-сюди, це взагалі супер. А ось тепер дрібна ціль. Якісь заїкування, похрипування, але з тою катушкою дістає на більшу відстань. Тобто різниця в глибині є. Накінечник. Те саме. Те саме. Сантиметрів десять він був би, дванадцять, можливо, би достав. Мідна монета не дістає, а ось так будемо притул. Зачорнило. Розвернемо з цієї сторони. Ну, на тридцять бачить чітко, але якщо близько до ґрунту і не заважають нам ось ці грудки ось таким косим помахом. Думаю, вся різниця вам зрозуміла. Дякую за увагу. Фарту і здоров'я. Якщо є якісь ще побажання зняти якісь відео, в тому числі і онлайн, звертайтесь. Фарту і здоров'я.